Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, Бростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Він мав з веселками кружляти у вишені, краплинами літати над полями. Він мав би. Та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь там, де колись життя било ключем, все стихло. Потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто аж до болю на серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.